Добрий день, я Лакуста Владислав Олександрович, учень 11 класу Новомиргородського ліцею номер 3. Тема моєї науково-дослідницької роботи є дослідження складу води з джерел заповідної зони Панських гір на Кіровоградщині з метою створення оздоровчо-лікувального комплексу. Мета моєї роботи полягає в тому, щоб дослідити хімічний склад води джерел Панських гір для встановлення їх лікувальних властивостей та галузей медицини для їх застосування, поєднання територій заповідної зони та оздоровчо-лікувального комплексу боліт озера Лонго на території Новомиргородської громади. Вперше за всі роки незалежності України виникла потреба дослідити воду, яку масово вживає населення нашої громади. Воду століттями вважають лікувальною, а дослідження не проводились. Що й зацікавило мене розпочати мою роботу, адже в громаді є перспективним створення лікувального оздоровчого комплексу, а також приєднання цього комплексу до лікувальних джерел Панських гір. Об'єктом мого дослідження є вода джерел Панських гір, а предметом – хімічний склад вод джерел Панських гір та їх можливе використання з лікувальною метою. Наукове значення полягає у дослідженні фізико-хімічних властивостей вод природних джерел та обґрунтуванні їхньої ефективності в реабілітації пацієнтів з хворобами кишково-шлункового тракту, з'ясування можливостей розширення спектру проведення відновленого лікування хворих як болотами озера Лонго, так і водами Панських гір. Під час своєї роботи я використав такі методи дослідження. Новизна моєї ідеї полягає в тому, що я вперше за всі роки існування джерела вирішив дослідити воду на якісний та кількісний склад, так як я дбаю про здоров'я людей, які користуються даною водою, не знаючи істинного хімічного та бактеріологічного складу води, та дослідив, чи володіє вона лікувальними властивостями. Під час своєї роботи я використав таку нормативну базу. Для визначення хімічного складу води я керувався ГОСТами та порівняв отримані результати з ДСТУ на мінеральну воду та з висновком Державної санітарно-епідеміологічної експертизи Інституту курортології, наданій воді мінеральній Новомиргородська Златополе, яка існувала на території громади. І для експериментів я використав хімічну лабораторію Новомиргородського ліцею номер 3 та хімічну лабораторію ТОВ ВКФ «Пелта», розміщеної на території громади. Мій особистий внесок полягає у тому, що я проаналізував наукові джерела з обраної теми, провів дослідницьку роботу, зробив обробку результатів, співпрацював з лікарями-терапевтами місцевої лікарні та узагальнив результати. Мною були поставлені такі завдання, як провести якісний та кількісний аналіз складу вод з джерел Панських гір, провести інформаційну роботу в громаді про лікувальні властивості та можливість негативного впливу води при неконтрольованому вживанні, домогтися проведення експертизи в Інституті курортології та отримання дозволу на використання води як лікувальну, домогтися від керівників громади можливим долучення заповідної зони з її лікувальними джерелами до створення лікувального оздоровчого центру на базі лікувальних боліт озера Лонго, проведення лікування та реабілітації воїнів ЗСУ, хворих в нашій громаді та за її межами, які цього потребують.
Про походження назви Панських гір існує легенда, що існував пан, якого смертельно захворіла дочка, яку вилікував наймит, котрий користувався водою з джерела поблизу річки та лікувальними грязями. Я вирішив провести спостереження, скільки людей за одну годину приходять, щоб набрати води з джерела. І результат мене шокував, адже людей приходило від 10 до 20 осіб, які набирали по 20 і 70 літрів та збиралися цілими сім'ями. Слідуючим етапом стало дослідження органолептичних властивостей, сухого залишку, мінералізації та хімічного складу води у хімічній лабораторії Новомиргородського ліцею №3. Після опрацювання теоретичного матеріалу я дослідив вміст найпоширеніших катіонів та аніонів. Це вміст гідрокарбонат іонів, який був знайдений титриметричним методом, заснованим на нейтралізації HCO3 соляною кислотою в присутності індикатора метилоранжу. Вміст кальцію та магнію, який був знайдений титриметричним методом, заснованим на здатності комплексу На3 утворювати у лужному середовищі pH 10 комплексні сполуки з іонами кальцію та магнію. Вміст кальцію можна знайти при підвищенні pH до 12-13, а магнію з різницею загальної суми іонів та іонів кальцію. Так як шкільна лабораторія не забезпечена всім необхідним обладнанням для проведення повного хімічного аналізу складу води, ми звернулися до лабораторії ТОВ ВКФ «ВЕЛ», де при допомозі лаборантів ми визначили pH, вміст нітратів та нітритів. pH ми визначили на pH-метрі МІ 150М, який калібрується буферними розчинами, після чого електрод занурюється у досліджену воду і при стабілізації фіксується значення pH. Вміст нітратів був визначений фотометричним методом, заснованим на окисленні дифеніламіну нітрат іоном з утворенням пофарбованого в синій колір похідного хіноїдного дифенилбензидину. Вміст нітритів був визначений фотометричним та візуальним методом, заснованим на утворенні червоного барвника при реакції нітрит іонів з реактивом Грису. Під час роботи я використав таке обладнання, як фотоелектричний калориметр КФК-3 та pH-метр. Так як на території нашої громади випускалася Новомиргородська Златополе, склад якої нам відомий із результатів експертизи Українського інституту реабілітації та курортології, ми змогли порівняти нашу досліджену воду з Новомиргородською Златополе та водопровідною водою, склад якої нам надав місцевий ЖКХ. Також ми якісно знайшли вміст деяких специфічних іонів, а при високій мінералізації нашої води ми змогли віднести нашу воду до мінеральних природних лікувально-столових.
Отже, всі поставлені мною завдання були виконані. А так як в джерелі відсутні токсичні катіони та присутні різноманітні корисні йони, я в подальшому планую ознайомити з отриманими результатами голову територіальної громади з метою організації подальших досліджень джерельної води в Інституті реабілітації та курортології та отримати дозвіл на її використання. Продовжити співпрацю з лікарями-терапевтами по дослідженню впливу води на людський організм. Домогтися приєднання джерел Панських гір до створення оздоровчо-лікувального комплексу на базі боліт озера Лонго, так як дослідження лікувальних властивостей солоного озера було завершено. Є база для створення такого центру, і наша вода може стати одним з її компонентів. Дякую за увагу.